Добрий день, мої підписчики «Голосу Новосанжарщини». Сьогодні на запрошення я повторно в селі Балівка у Лідії Іванівни Токар, яка є із тих самих постраждавших, які в минулому році зачепила стихія лиха пожежі, і вона до сих пор, враховуючи ці негаразди, намагається відчути якусь справедливість, тому що скільки не зверталася усно, відчуває не те відношення, яке обіцяли за, зразу. І акти составлені, і влада вроді обіцяла, але ж рахують, що вона не настільки, мабуть, постраждала, хоча вона роками накаплювала, живе тут своєю родиною, і втрачене для неї це теж важливе. Тим паче, що людина вже пенсійного віку не працює і перенесла лікування, на яке потратилися великі кошти, і їй відновити те господарство, яке в неї було, дякуючи хлопцям-рятівникам, могло бути і гірше, яких вона позвала на допомогу. Сьогодні я хочу просто е, згадати і поговорити про цю тему, тому що всі люди однотожно отримують відповіді, і в мене зараз на руках така ж відповідь, як я вже озвучував по Володимиру Балі, що така допомога надається громадянам, які зареєстровані та постійно проживають на території Новосанжарської селищної територіальної громади на підставі їхнього письмового звернення. От вона зверталася, вона громадянка України, має відповідно до всього законодавства право і можливості, щоб її захищали, її права і надавали допомогу від стихійного, наголошую, лиха. Не те, що вона тут з необережності, не дай Бог, щоб сталося, але їй відповідають. І сьогодні вона, мабуть, трошки пояснить ситуацію з цього питання, чого її не влаштовує справедливість, до кого вона зверталася, і як вона відчуває, і чого вона хоче звернутися отак публічно до органів влади нашої місцевої, і чого вона очікує в майбутньому. Тому що сьогоднішня наша зустріч, вона надає можливість і іншим не мовчати, очікувати і добиватися свого права. Лідія Івановна, що ви скажете, як ви це перенесли і чого у вас до сих пор на душі така, такий,
Така несправедливість, таке відношення до людей.
да.
Я громадянка України. Ой, дуже важко все це ми перенесли. Дякуючи Світлані Рибалко, ми не згоріли. Вони нам допомогли. Згорів у нас сінник, наше майно, де знаходилися дрова на зиму, де знаходилось сіно, де знаходились доски, де знаходився повністю садовий інвентар. Все погоріло. І допомоги ніякої. Неодноразово я зверна- зверталася до Зінаїди Миколаївни, до нашої, вона каже, ви не постраждали, що ви там постраждали, нічого страшного у вас немає.
О, вона бачила, приїжджали, в мене два дні перед цим стояла,
Ну, чиновник заявляє такі нюанси, коли у вас на руках є акт відповідних служб. Так же, вам же зразу приїхали, перевірили.
ну, ну як, перевірили, все записали, приїжджала полі, полі...
І сам селищний голова,
селищної голови не було, а була комісія Зінаїда Миколаївна, була поліція і тут секретар нашої місцевої спеці...
ну, спеціалісти, я зрозумів, да.
спеціаліст Хребко була, все це за...
Да.
зареєстрували, акт на руках є. Добитися справедливості неможливо. Ніяке питання в нас зовсім в селі не вирішується. Дорога розбита. Над дорогою дерева, які в такому стані, що їхатиме машина і постраждають люди. Я не раз зверталась до Зінаїди Миколаївни. Зінаїда Миколаївна, е, приберіть ці. Це не, е, добре. У мене двадцять заяв таких, як, як ви кажете. Це вже пройшло два роки.
Ну, якщо вже двадцять заяв, то должна ж хоч одна розглянутися.
двадцять заяв не тільки від мене і не з села Балівки, а ну, по, по територіальній громаді, по нашій.
Зрозуміло. Ну, тобто по благоустрою увагу до, до села практично немає.
Да, да, да. Угу.
Ну, я сьогодні дивлюся, що у вас зараз оце на Балівку на озеро їздять, і у вас тут така несприятлива ситуація, коли просто літають, напевно.
Звер... Лі, лі, не те, не, не те, не те слово, що літають.
Хоч і дорога не годиться, але літають.
Не те слово, що літають.
А і село за, заростає бур'янами, і опять же ж в таку спеку воно може, не дай Бог, повторитися, тому що через
Бур'янами я цього дуже боюся, дуже боюся. Я в прошлому році до пожежі зверталася: Зінаїда Миколаївна, будь ласка, будь ласка, скажіть тим людям, які не, не слідять за, за своїм
станом їхньої території при усаді, в будь-якому випадку, да.
станом, да, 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 да. І це привело. Іменно це, те, що не було скошено біля нас, нам да, надали збитків. Ой.
Селищний голова, ви кажете, приїжджав тут.
Приїжджав в той день, коли був пожар, в десять годин вечора приїхав. Ви тут проживаєте? Да, я тут проживаю. Ну, завтра буде допомога. Ми цю допомогу чекаємо вже, саме знаєте, скільки.
Ну, це вже да. На жаль, ви бачимо, що вам письмово відповідають, і це, і це дуже обідно, що ви...
Відповідають, да.
Скільки ви тут років прожили вже? Це ж батьківська спадщина.
Я, наро... я, я, я тут народилася, я тут ходила в школу, я тут виросла, не було ні одного вихідного, щоб я сюди не приїжджала. Все.
І ви в останній період, уже, мабуть, після...
дванадцять років проживаю тут.
І тут же ж сусіди всі підтвердять. Для цього потрібно було б скласти акт про, про проживання.
Та одно вони, вони знають, вони знають, вони бачать. Все це
Але, але не хочуть.
Але, але ніхто не хоче звертати на це увагу і нам допомагати.
Ну, і, і розмір вже ж відшкодування ви ж не вказуєте, яка шкода, що просто, хоча б якась просто допомога.
Увага до людей. У ці питання, питання автобуса, який хочу їду, хочу не їду, хочу, зверталися опять до Зінаїди Миколаївни, не тут збиралися, це не моє питання. А чиє питання? Ми до вас звертаємося, як не, не твоє? Ми до вас звернулися, ви звертайтеся далі. Ні, ви саме в адміні...
Ви правильно, ви ж пропрацювали у, в органах державної влади, виконавчої, і ви розумієте, як по інстанціям все должно переходити.
Ви ж в адміністрі, да. Да. Да.
Для, як сказав селищний голова, старости, вони представники його на місцях, і вони повинні реагувати і доносити інформацію на виконавчий комітет.
Чому? Ну, а як? Це, це не моє питання. Як це не ваше? Ми до вас звернулися.
Ну, мабуть, так простіше.
Звертайтеся саме. Ми й саме звернулися. Ну, в першу чергу.
Мабуть, так простіше жити і не знати ваших проблем. Тому що це село, мабуть, як і інше, і Сопківка, і далі, мабуть, цих люди, проблеми, як кажуть, рятівники.
Сам собі рятівник. Все.
Ну, сподіваємося, що ваше звернення почують, і ми його донесемо, його перебачать, переглянуть всі жителі України. І я думаю, що якась реакція буде, а не буде, ми нагадаємо про вас. Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами.